Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, ведучий Богдан Нагорняк та експерт Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Усім привіт! Вітаю на наших радіохвилях!
Політика, вона скрізь. У новинах, на роботі, навіть у наших повсякденних розмовах. І сьогодні ми поговоримо про те, як політика формує наш світ і наше його сприйняття. Але перш ніж ми глибше зануримося в цю тему, Артуре, може поділишся, чому, на твою думку, політика така важлива?
Людство здавна схилялося політизувати все навколо себе, навіть коли ще саме поняття політики не було чітко окреслене. Справа доходила і до вірувань, і до світогляду, і тому не дивно, що сьогодні навкруги стільки всього політичного.
І ось ми вже підійшли до ключової теми нашого випуску – політичні ідеології. Це не просто набір поглядів, це цілісні системи, які впливають на устрій держав і міжнародні відносини. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж вони собою представляють і як впливають на наше життя.
Тема настільки широка, що можна просто цікавих фактів через кому на серії дві-три назбирати. Проте починати треба від загального, а тому сьогодні ми не просто спробуємо, а таки, зібравши всю лаконічність, втиснемося в один, однак змістовний ефір.
Що ж, тоді одразу розпочнемо. Артуре, ти вже згадував, що політичні ідеології мають великий вплив на суспільство. Але ж що ж вони собою уявляють? Як би ти визначив політичну ідеологію?
Будь-яка політична ідеологія – це насамперед сукупність поєднаних уявлень, ідей, поглядів на політичне життя, які оформлені концептуально і які відбивають інтереси, світогляд, ідеали та настрої різних суспільних одиниць. Це можуть бути як окремі люди, так і цілі класи, нації, суспільства і політичні партії. У загальному розумінні політична ідеологія може розглядатися як форма суспільної свідомості, але також і як своєрідне явище культури.
Це дійсно захоплююче. Концепт один, а несе в собі одночасний вплив на стільки різноманітних категорій. Але якщо конкретизувати ті чи інші окремі ідеології, то як їх можна класифікувати? Які основні напрямки існують і чим вони відрізняються один від одного?
Усі ідеології мають одні й ті ж складові, однак проявляються вони в різних, іноді навіть протилежних вимірах. Політичні ідеології в сучасному вигляді можна поділити на праві, ліві, центристські і крайні. Праві і ліві як два полюси, З одного боку, консерватизм і традиції – це праві, з іншого боку, забезпечення соціальних потреб – це ліві. Щось схоже ми бачимо у балансуванні провідних американських партій. Виключно центру немає, проте так званий центр накладається на обидва полюси, роблячи їх більш поміркованими. Правоцентризм зберігає консервативність, проте є доволі відкритим до демократизації різних сфер управління. Лівоцентризм схиляється до ліберальної політики, де в соціальному вимірі свобода особистості переважає над колективними соціальними нормами. Такий же принцип і у крайніх ідеологій. Крайні ліві – це комунізм, крайні праві – нацизм і фашизм. Можна ще згадати про анархізм, але ця ідеологія ще більш вибивається серед інших, адже єдина з названих, окрім ще як останньої фази комунізму, заперечує централізоване впорядкування суспільства.
Доволі вичерпно, тут додати нічого. Такий спектр категорій, при тому, що всі вони відмінні за цінностями, виникали в різний період та слугували реакцією на унікальні суспільні запити. Тут мимоволі замислюєшся, а звідки ж беруть початок ідеології, як вони зароджуються і розвивались.
На початку ми вже згадували тотальну політизацію всього в усі часи. І насправді приблизно так і зароджувалися перші засади майбутніх ідеологій. Початком світового державотворення, принаймні на європейському континенті так безперечно, по праву можна вважати період античності, який досі славиться появою і розвитком філософської думки. Абсолютно кожна сукупність ідей до свого кінцевого оформлення бере початок у загальносвітоглядних маркерах сприйняття. Так у тій самій античності грецькі поліси навіть окремі форми демократії практикували, що вже можна назвати появою першої сукупності ідей відносно того, що ми зараз називаємо ідеологією. Наступною епохою з вагомим відбитком стало середньовіччя, де в пріоритети вийшов культ релігійного сприйняття дійсності. І скільки б ми сьогодні не бачили відмінностей між релігійним і світським життям, але протягом історії, у середньовіччі так точно, саме релігійні ієрархи визначали політичний курс, а звідси і беззаперечний вплив на ідеї і цінності, що стосується вибору моделі державного управління.
Звісно, ми не можемо ігнорувати історичний контекст, але все ж ми не історики, тому припускаю, що у твоїх історичних відступах криються мотиви пояснити щось політичне, можливо, навіть те, які ж сучасні наслідки від історичного домінування тих чи інших ідеологій.
І ці припущення недаремні. Розглядаючи різні періоди становлення ідеології, можна віднайти багато чого актуального. Щодо релігії, то візьмемо для прикладу християнський світ. Сучасні теоретики прослідковують доволі помітне співвідношення між домінуючими течіями та притаманними політичними режимами і ідеологіями. У більшості своїй соціалізм і комунізм закріпився у православному середовищі. І це цілком логічно, адже в цих суспільствах шалене значення відводиться ролі громади. Можна навіть сказати, що наші предки здавна схилялися до колективістських цінностей, а тому на теоретичних засадах соціалізм і комунізм міг виглядати для них привабливим. Католицькі країни не схильні до колективізму, натомість мають переважаючі цінності солідаризму, що сприяло класовим революційним рухам, але при цьому не доводило більшість країн до крайніх саме лівих ідеологій. Водночас запит на цінності, навколо яких суспільство і буде солідаризуватися, призводило до розквіту крайніх правих течій. А до більш стабільних країн зі стійким до викликів суспільством, за сучасними категоріями Відносять ті, де традиційно переважав протестантизм. І певна логіка в цьому є, адже першими протестантами ставали люди, які відмовлялися сприймати на віру диктовані ієрархами догми, натомість пропонуючи власне трактування віри. Це навіть можна назвати ознаками зародження громадянського суспільства. А сьогодні ми знаємо, що в сучасності рівень розвитку держав завжди співвідносять із рівнем розвитку якраз таки громадянського суспільства.
Цікаво. Шкода, що це стосується переважно сучасності, і навіть такі країни, як Німеччина, яка свого часу була опорою лютеранства, так і не зуміли у двадцятому столітті уникнути розвитку ультраправих ідей. Але історичні приклади все одно мають достатньо причин викликати цікавість у політичних дослідників.
Ідея в тому, що аналіз усіх цих аспектів сучасного і історичного значно доповнює розуміння політичних процесів. Завдяки тому, що знаходиться у витоку кожної з ідеологій, сьогодні ми спостерігаємо динамічний хід міжнародних відносин, арена дії якого наповнена рядом акторів з різними ідеологіями, що відповідно і спрямовують їх у різні напрямки відносно кінцевої мети.
Давай тоді спробуємо розглянути це питання детальніше, адже якщо подумати, то може країн з чітким розподілом ідеологій і багато, але найвпізнаванішими все одно буде лише декілька країн Європи і Сполучені Штати Америки. Як ці країни прийшли до своїх поточних політичних систем?
Витоки таких моделей тут доволі легко простежуються. Початковою державою у формуванні чітко розподілених партій за ідеологічними ознаками, безперечно, є Велика Британія. Ця країна пройшла тривалий шлях, адже сама система бере початок ще від появи перших конкуруючих партій у вигляді Торі і Віги, де основою протиріч була релігія, і де протестанти-англіканці виступали проти католиків-пуританів. Сьогодні ж ми маємо дещо інше балансування, яке засноване на нормах суспільного ладу і демонструє функціонування правоцентристської консервативної партії на противагу до лівоцентристської лейбористської. В Україні наявні й інші партії, але сенс двопартійної системи в тому, що кожен із полюсів, тобто лівий і правий напрямки, мають бути рівно представлені, а домінуватиме уже той, на який є більший запит у суспільстві.
До речі, це дуже помітно відзначилось на політиці Сполучених Штатів, адже в різні періоди свої ідеї з-за океану привозили то протестанти, то католики, що прибували в новий світ у пошуках кращого життя.
Приклад С Ш А, мабуть, іще більш унікальний. Свого роду це імпортована британська політична традиція, і з огляду на історію штатів у цьому немає абсолютно нічого дивного. Але різниця в устроях цих держав приводить нас до доволі цікавих спостережень. У Великій Британії фактичним керівником є прем'єр-міністр, тобто людина, яка стає головою виконавчої влади завдяки сильній позиції її партії. Громадяни обирають партію, а партія обирає прем'єра, тобто і парламент, і очільник держави працюють на одну ідею. Звичайно, головою британської держави є монарх, який і досі зберігає за собою остаточне схвалення всіх рішень. Проте монархи не є прямими членами політичних партій, а тому очевидний конфлікт ідеологій тут відсутній. Натомість у С Ш А у Конгресі може переважати одна партія, а президент може представляти іншу, що часто і трапляється. У такому разі американське балансування між демократами і республіканцями виходить на новий рівень, де парламент не схвалює очікувані президентом закони, а президент – рішення парламенту.
А в світлі останніх подій я б сказав, що іноді в це рівняння додається ще одна нерівність – колишній президент. Але ж в Європі, як правило, ситуація навіть гірша, адже є багато дуже схожих одна на одну чи відверто популістських партій, які теж грають свою роль в національних парламентах.
У Європі було доволі багато прикладів становлення і розвитку ідеологій. І з цього всього тебе що більше цікавить? Щось буденне чи таке, про що там воліють більше не згадувати?
А візьмемо, до прикладу, Францію. Яке місце політичних ідеологій серед круасанів, багетів, дорогих ресторанів та гільйотин?
Місце ідеології тут особливе, адже історія Франції не менш строката, ніж перелічена тобою її культура. Первинні становлення та розквіт держави припали на тривалий період абсолютної монархії. Ще у сімнадцятому столітті здавалося, що цей режим є непохитним, проте світова хвиля зародження політичних націй принесла до Франції революційність та перші спроби побудувати демократію. Як ми вже знаємо, все було не так просто, і ця демократія якось спонтанно перетворювалася на імператорське правління трьох Наполеонів. Всього було п'ять демократичних спроб, успішною з яких виявилася лише остання – П'ята республіка, яка також, спершу очолювана Шарлем де Голлем, мала, хоч і в конструктивному сенсі, але певні ознаки авторитарного управління. Проте на сьогодні у Франції вже склався свій баланс між ідеологічними партіями, де в чинному парламенті переважають лівоцентристи, а саме соціал-ліберальна партія «Відродження» президента Макрона.
Якщо вже ми заговорили про демократії, що були утворені на руїнах авторитарних режимів, то я певен, що розмова буде неповною без Німеччини.
А тут і справді не менш цікава та заплутана історія. Спочатку імперія, притому унікальна, адже ще до повноцінного становлення політичних націй декларувала власні виключні позиції. Тут я маю на увазі той період, коли це була священна Римська імперія, де населення із германських народів аж ніяк не було римлянами, проте держава декларувала спадкоємність священного Риму. Як українець я прямо ловлю дежавю, десь ми вже іще таке бачили. І ця ідея винятковості надалі буде тільки розвиватися, що призведе до тотальної ідеологізації Німеччини у першій половині двадцятого століття. Так і формувалася німецька політична ідея. Участь у Першій світовій війні, ще як Німецької імперії, крах цієї ж імперії і відповідальність через програш, переростання ображеності у реваншизм, далі демократичні вибори Гітлера, якого у тисяча дев'ятсот тридцять третьому більшість населення і справді бачила своїм лідером, і становлення націонал-соціалізму, тобто нацизму, як провідної ідеології. Після другої поразки Німеччина все ж демократизувалася, проте приклад цієї країни якнайкраще демонструє, у що може перерости ідея національної винятковості при певному соціальному запиті і ефективно налаштованій пропаганді.
Демократія, що перетворюється в фашистську тиранію. Здається, я знаю один сучасний приклад подібного, щоправда, диктатура у них рашистська.
Ситуація і справді доволі схожа, хоча має свої власні особливості. Ідея Москви як Третього Риму та опори східного християнства, месіанське завдання зібрати всі землі Русі, Глибока імперіалістична традиція завоювань, що навіть після звільнення радянських колоній зберігає за Росією найбільшу територію. Ідея національної винятковості, де всі слов'яни брати, а Росія старший брат, і так далі. Різниця в тому, що для росіян більш зрозумілим був не індивідуалізм, а колективізм. Тому у свій час тут розвинулася не права, а крайня ліва ідеологія комунізму. Хоча сьогоднішня Росія парадоксально поєднує в собі і крайні ліві, і праві ідеї, адже прорадянська колективістська ідея нікуди не зникає, проте доповнюється власним національним домінуванням та несприйняттям ідентичності інших націй, насамперед українців.
Що ж, вони вже сто років як ось-ось добудують комунізм. Але просто цікаво, як ти вважаєш, чи можливо дійсно побудувати справжній комунізм?
Виключно для ремарки, справжній комунізм, той самий, що описаний Карлом Марксом, так і не був ніде побудований, у жодній державі. Тому наш суспільний скепсис щодо його ефективності також є тільки теоретичним. Щоб побудувати комунізм, треба, як би це дивно не звучало, але ще навіть вищий розвиток громадянського суспільства, аніж того достатньо для демократії. Адже кожен мав би свідомо виконувати свої обов'язки якомога якісніше, без додаткового матеріального заохочення. Та ще й при цьому на високих посадах не зловживати привілеями положення. І швидше за все, в ес ер ес ер щось пішло не так саме через відсутність такої високої самосвідомості. Тому поки це все лише теоретично. Проте, навіть у тому недокомуністичному вигляді комунізм зміг експортуватися і навіть досі існувати. І тут мова, звичайно, про Китай. І хоча економічно там уже давно не комунізм, але партійний диктат залишається провідною особливістю державного управління. І тут, знову ж таки, причини варто шукати у витоках. Китай має глибоку, одну із найдавніших традицій винятковості. Детально про це ми вже розповідали в кількох серіях раніше. І включно з наявною імперською традицією, Китай залишає при собі стремління до світового панування, і навіть сьогодні.
Але ж Китай не єдина країна Азії, що славиться ідеєю винятковості своєї нації. Є, наприклад, японська ідея про дух Ямато чи Міндзоку Сюгі, яка по суті відстоює концепт японців як вищої раси, що походить від богів, і в яку чимало японців досі вірять. Крім того, Японія навіть зберегла свою імператорську династію і чимало традицій в сфері державного управління. Однак вони все ж змогли прийняти демократичний устрій, хоч і не без невеличкої тридцятичотирьохкілотонної допомоги Сполучених Штатів.
Це вже, до речі, не перший приклад полярної зміни ідеології після руйнівної поразки в масштабній війні. Німеччина і Японія пройшли чимось схожі сценарії розвитку і занепаду і перетворилися в економічно потужні країни з демократизованим управлінням.
Що ж, це все дійсно дуже цікаво, але є одне найважливіше питання, про яке ми зовсім забули. Що ж з нашою рідною Україною? Адже ми можемо похвалитись історією зміни ідеології ні краплі не гіршою, ніж у наших європейських, східних чи американських друзів.
Щодо кількості змін, то тут я б сказав, що ми можемо не просто похвалитися, а навіть піти на встановлення рекорду. Але тут принцип той же. Історія України була складною, і тому зараз із політичними ідеологіями у нас також непросто. Україна зібрала в собі максимально можливий досвід, при тому і значно негативний. Як і всі інші країни, ми пережили монархію, далі постійний національно-визвольний рух, навіть з'явилося унікальне явище козацтва як військово-політичної форми організації суспільства. А кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століть взагалі важко осягнути. Тут були і прихильники за незалежність, і за автономію. Соціалісти, націоналісти, монархісти, консерватори, радикали, анархісти. І це тільки ті, хто все-таки зміг хоч на кілька місяців захопити владу. Потім радянський диктат. До речі, з позитивного – це те, що ес ер ес ер принаймні зупинив громадянську війну і подарував розуміння того, що все ж більшість прагнули бачити Україну незалежною. Проте, як виявилось, українцям було зрозуміліше хотіти, а коли отримали, то складно уявляли бажаний курс розвитку для власної держави.
Мій тато любить казати, що нам просто не пощастило з періодом для отримання незалежності. Мовляв, якби ми встояли сто років тому, то, можливо, жили б краще, адже незалежність далась би нам кров'ю і залізом. А так маємо ситуацію, де Радянський Союз розвалився по суті сам, і наші люди виявились у новому світі, не маючи жодного розуміння, що таке ці ваші вибори і як взагалі обирати до влади нормальних людей. І ми ж досі не сформували жодної своєї ідеології, правда?
Узагальнено, ніби якесь розуміння з'явилося. Зараз, мабуть, кожен українець може сказати про демократію, подолання корупції, розвиток економіки, культури тощо. Однак це швидше про українізовані сходинки піраміди потреб за Маслоу. Більшість людей просто природно хочуть стабільності та процвітання, але це не дає усвідомлення того, у який спосіб можна досягнути задоволення всіх цих потреб. І традиційно для Заходу система партій у нас просто не працює, адже під політичною свободою українці зрозуміли можливість реєструвати стільки партій, скільки захочеться. Загалом це так і є. Але політичні партії ще мають уособлювати в собі, якщо не повноцінну ідеологію, то принаймні набір уставлених норм і цінностей, відповідно до яких партії планує досягати поставлених цілей. Україна наразі налічує триста сімдесят партій, однак більшість із них не мають жодних ідеологічних засад, а ті, що формально мають, все одно постають копіями одна одної, відрізняючись лише лідером, особисті симпатії до якого і визначають переможця на виборах.
Але ж наші політики постійно демонстрували свої плани дій, які, певно, мають являти собою певні спроби рухатись за європейським шляхом.
Проби були, проте часто декларативні. Цікаво, що, мабуть, найчіткіший ідеологічний розподіл у парламенті у нас був відразу після розпаду ес ер ес ер. Це ліві соціалісти-комуністи і правоцентристи-консерватори. Але на практиці тоді мало уваги приділяли ідеологіям, а далі й зовсім про них забули. На заміну цьому прийшли вектори політики, де кожен лідер декларував спрямованість на певний курс. Виходить, що баланс між лівими і правими політичними силами у нас переріс у постійний вибір між Європою і Росією, або спробами поєднати все. Відтак ми бачили багатовекторність Кучми, Європолітику Ющенка і Тимошенко, проросійську політику Януковича і Азарова і знову поворот до європейської політики Порошенка. Останній виявляв у своєму правлінні тяжіння до правоцентризму, розбудовуючи національну ідею на тезах «мова, армія, віра». А поточна правляча партія «Слуга народу» у передвиборчій програмі навіть пообіцяла задекларувати лібертаріанство, таку ідеологію, що підтримує свободу як основний принцип, прагне максимізувати політичну свободу та автономію, наголошуючи на свободі вибору, добровільному об'єднанні та індивідуальному судженню.
І як у когось вийшло?
На папері, мабуть, таки вийшло, і навіть непогано, адже українські конституції та закони відзначають як одні з найбільш демократичних у світі. Але фактично у нас ніколи не сприймали написане на папері за обов'язкову догму. І зараз, звичайно, можна пояснити всі недосконалості скрутним становищем періоду війни. Водночас, дивлячись на ситуацію до її початку, я думаю, що тут кожен сам може дійти власних висновків щодо ефективності впровадження тієї чи іншої політики.
Що ж, я думаю, не буде перебільшенням сказати, що це був надзвичайно цікавий діалог. Дуже шкода, що наша українська політика ще поки пасе задніх, але як представник молоді я дійсно хочу вірити, що невдовзі ми з цим впораємось. А наш ефір добігає кінця. З вами були експерт Артур Анісов та ведучий програми Богдан Нагорняк. На все добре і до нових зустрічей.
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.